Pasha. Yeah. Well done, buddy. Vitali.
Вони показали для нас дух медика.
If you don't have one,
Якщо у вас таки, такого шеврону нема,
maybe you'll see me again and get another chance.
можливо, ви, ми знову з вами побачимося, і у вас буде ще один шанс.
Okay?
Добре?
Okay. Well done.
Гарного роботи. Ноші, змагання з ношами, які коштували три е, бали.
My team had six guys.
Моя група. В ній було шість хлопців.
I am proud that you guys, you six,
І я дуже гордий за вас, то що ви в шістьох були в моїй групі.
were on my team. I looked at all of your faces.
Я дивився на ваші обличчя,
You was putting one hundred and ten percent effort in.
і ви сто десять процентів вкладали в свою роботу.
However,
Але все одно
Al's team did win.
група Алекса перемогла.